Здоровенькі були, мої любі підписники. Сьогодні ми будемо розбирати черговий шедевропроект, але тепер вже нашого ВПК. Називається ось це Чудо-Юдо Inguar 7. І, господи, я не знаю просто, ну, чому? Ось от мене одне питання. Чому? Я так і напишу прямо от на відео, так, на прев'ю, яке ви потім будете тискати. Чому великими літерами? Тому що в мене дійсно питання, чому ми продовжуємо робити якісь прототипи, якісь, я не знаю, спроби повторити або щось чуже, або не робити взагалі нічого. Тобто те, що у нас було, те, що у нас є своє напрацьоване, ми цим не займаємо. Ми робимо ось це, копіпасту. І знаєте, чого це копіпаста? Це ось намагання зробити щось типу цього. Ось, типу шведський CV-90. Тільки ви розумієте, що це вже далеко не нова машина, їй, так би мовити, вже досить так солідно років. І так, машина непогана, але ми якось маємо взагалі йти вперед. А якщо робити щось нове, так, то треба робити щось краще за старе, а не просто брати старе і робити своє. Своє старе, але фактично це навіть гірше за ось це, воно гірше. Тому що, ну, давайте зараз будемо, ну, почнемо розбирати ось це, тому що, ну, тут просто, я не знаю. Це просто цяцька. Ну, тобто, ну, якщо прям взяти так глобально, охарактеризувати ось цей БМП, це цяцька, це, так би мовити, хавчик для тих, хто хоче подивитися на зовнішність, на ось цю обгортку, яка така, типу, знову ж таки, оцей future, так, футуристичний кібердизайн. Ну, зараз будемо в нього розбирати цей дизайн. У мене перше питання, а яка роль ось цього? Ось цього скосу, яка роль? Ось яка конструктивна роль ось цього скосу, ось цієї конструкції? Навіщо ось мені робити станок, його заточувати, щоб був ось цей скос? Можна сказати, що щоб було легше залазити, травматизація легша, і тут, коротше, ще додатковий кут, коротше, рикошет може бути кулі стрілецької, ну і всіляка ось ця, так мовити, фантастична маячня. Окей, а де тут таке? Ви бачите тут скос? Я ні. А чому його тут немає? А тому що це не треба, це конструктивно тільки ускладнює виготовлення цієї машини на конвеєрі. Це абсолютно не треба, тому що обстріл, як правило, враховуючи, під яким кутом знаходиться ця пластина, він перпендикулярний до цієї площини. Простими словами, тут взагалі не треба. Ось це, воно тут взагалі не треба, воно нікому не треба. І тому на цій вішки цього немає. Окей, їдемо далі. Яка функціональна роль ось цього? Ось цього носика, типу такого футуристичного, я не знаю, це якщо башту прибрати, це закос під якийсь електрокар на гусеницях чи що? Ну, який сенс? Можна сказати, що як це, кути нахилу броні? Ви серйозно вважаєте, що кути нахилу броні роляють, коли тут фари стоять? Ну, ви розумієте, що якщо тут стоїть фара, то там потенційно буде ослаблена вже броня, тому що, ну, конструкційно вони мають туди якось впихнутися. І взагалі до фар ми зараз дійдемо. Ну, в теорії так, кути мають збільшувати переведену броню, але ви розумієте, що тут, ну, не задля приведеної броні це зроблено абсолютно. Тому що для приведеної броні, щоб нахил був, роблять ось це.
Ось. Бум! Бум! Все. Дивіться, щось тут немає таких приколів. Чомусь. І фари, дивіться, якісь вони інші, так? Вони якісь простіші, ну я не знаю, як їх назвати, вони якісь військові, напевно, вони робочі, так? Тобто вони просто виконують свою роль. Світять, все. Тому що машину, знаєте, хто робили? Інженери робили ось цю техніку. Ось це робота інженера. І ось це, де воно? Ось це також робота інженера. Ой, дивіться. Щось я не бачу тут ніяких також якихось, ну, непотрібних скосів, якихось дивних фар, кібер ось цих футуристичних. Чому їх тут немає? І бортів, тому що ось у цих екранах чомусь я не бачу тут скруглень, тупо штамповані ось ці приколи і все. А чому? У вас може постати питання. Та тому що це військова техніка. Вона не має бути як якийсь, не знаю, там Мерседес чи Майбах, надзвичайно якоюсь там дуже крутою там в плані зовнішнього вигляду і дизайну і всього, щоб на ній їздити 20 років. Ну, тобто так, вона має бути витривала і, в принципі, 20 років собі від'їжджати, але ви зрозумієте, про що я кажу. Воно воювати має, воно має життя рятувати і нищити ворога, і тримати удар, а не ваші очки на параді тішити. Тому що ось це зроблено для того, щоб просто схавали. Що він такий, типу, весь напідолірований, що він такий гарний, зализаний і взагалі дуже-дуже круто. Але з точки зору конструктиву, в ньому нічого немає. Ну, по-перше, свого чогось у ньому, ну, фактично нічого, тільки стугна. Ось. Стугна, можливо, якийсь ще теплак сюди поставили свій прилад, це максимум, я думаю. Все. Гармата ось ця 2,42, це радянщина. Ходовка, ну дивіться, хтось мені зараз скаже, що ну зараз ти можеш собі приплести знову свою БМП-3, а я зараз її приплету, а ви скажете, а у неї ведуче колесо не спереду, а позаду. Другальок, я тобі зараз дещо покажу, диви. Ось тобі класична БМП-3. І ти правий, у неї дійсно ведуче колесо позаду, і у нього 6 катків. У цієї Inguar 7 у неї 7 катків. Ну, не сходиться. Але диви прикол. Модифікована БМП-3. Каточок спереду ведучий. Як так? І катки, дивіться, вони якісь такі... Блін! Блін, блін, блін. А що таке? Навіть ступиця, але вона схожа. Можна подивитися на цю CV-90 і дивіться, тут каточки чомусь також якісь вони, ну, відрізняють. Вони не схожі на ті, що на Інгуарі, і не схожі на ті, що на БМП-3. Але також переднє ведуче колесо. Їдемо далі. По броні. Інформації немає. Той, що там виготовляє ці машинки, точніше, ну, в теорії хоче виготовляти, інформації ніякої не надав. Ні про бронювання, ні про якісь там технічні параметри двигуна, трансмісії, нічого немає. Єдине нам відомо, що це БМП, так, і вона має мати десантний відсік. Та скільки людей точно, наче інформації також надали, щось типу 6 людей. Окей, далеко не рекорд, але Нехай вже так буде. Стосовно бронювання, смію припустити, що більш аніж 12,7 мм по колу, враховуючи додаткове бронювання, воно тримати не буде. Вони просто взяли той самий, напевно, стандарт Станага, що і ось ця CV-90, і все. І, типу, вистачить, але ви враховуєте те, що подивіться, які бронемодулі висять на CV-90. Подивіться на ось цей габаритище. Подивіться на ось цей габаритище. Так, це навісна броня. І ось це навісна броня. Але ви зацініть товщину цієї броні. І тут. Ой, пф, ой, пф, все. І на башню подивіться. Ух, такі модні класні закльопки. А я вибачаюсь, а це що? 2 міліметри фольги будуть щось тут відбивати? Чи ось це що у нас? Снарядоприйомник, щоб якщо все буде рикошетити, то прямо сюди, в тепловізор, я так розумію, потенційний. Геніально. І дивіться, яка для гармати також прийомка просто. Дуже зручно. Дивимося на CV-90. Чомусь такі форми, щоб воно все рикошетило кудись в бік. Дивно. А тут якісь такі форми, щоб рикошетило прямо сюди, в пробиття, щоб було. Або в корпус прям. Ну, а що нормально, в принципі. Хоча, чесно кажучи, я не думаю, що буде рикошет, тому що тут така товщина, що за все її навіть великокаліберний кулемет проб'є. Така тридцятка її просто в решето знищить. Тут, я так розумію, що спарений 7,62. Про нього нічого в джерелах не мовилося, але я смію припустити, що це торчить саме він. Ось ваше оце озброєння цієї шедевромобіля, радянщина ось ця 2,42, яка стояла на БМП-2. Дуже-дуже ось ця, ну, ми так всі хаємо Радянський Союз, те що радянщина, ставимо в нашу нову, так би мовити, БМПшку радянську гармату. А чому свою не розробити? Складно, тому що, бабосики попіляли. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Зате Радянський Союз поганий, поганий, але ми озброєння з нього візьмемо. Ми з нього візьмемо озброєння. Що це, як не лицемірство, а? Їдемо далі. Стугна. Окей, наша розробка. Питань нема. Тандемна бойова кумулятивна частина, ініціюючи чи лідуючи основний кумулятивний заряд, дистанція до 5 км, тепловізори, шмовізори. Навіть якщо ми кажемо за саму установку, є можливість дистанційного керування, через що Стугна топчик, one love. Питань немає, їдемо далі. Ось це що? Ви скажете, це ж ПКМ! Ні, друже, це не ПКМ. Ти що? Це український кулемет. КТ-762, ти що, не чув? А ти знаєш, чому він український? Тому що у нього інший ось цей пламепогаснювач, ну як пламегаситель він по на російській мові. Інша скоба спускова, інший там приклад, і ще окремо для нього була пропрацьована, наче там лента, була нова живлення для патронів, і нові робилися короби, одні наче з тканини, а інші вже залізні, типу як радянські. І триногу ми зробили самі, яка являється копією радянської. Хайп. Ось це, я так розумію, прям Патріотичне озброєння. Фактично тупо радянське. Ну, тобто два із трьох озброєнь на цій машині, так, нові, так би мовити, наші українські, воно радянське. У мене просто питання, а навіщо робити ось це, коли я можу просто взяти БМП-2, трішечки її вже модифікувати, можливо, якось там би покращити витривалість її ходової частини, також на неї навісити ось це все барахло, і усьо. І у мене буде Inguar 7 за 3 копійки. З тим самим озброєнням. Тому що стугну можна також прикрутити на БМП-2. Ба більше, у нас є ось ця БМ Парус, ну, у нас є Парус, є ось цей Гром, є бойові модулі, ось ці дистанційно керовані. Тобто як дистанційно, так і там, де люди наче сидять. Ну, якщо не помиляюсь, то Парус це дистанційно керований, там нікого немає. А в, господи, як він, Штурм чи Гром, чесно, я вже на них прям путаюсь. Давно їх просто вже розбирав. То там наче має сидіти оператор. Не суттєво важливо, у нас є модифікації БМП-2 або ж БМП-1, в яку просто ставиться башта, така вже більш сучасна, в якій також стоїть там або 2, 2, 2,42 або 2,72, яка стріляє трішки повільніше, але у неї через наявність ферми купність стрільби вища. Також там є пускові установки для протитанкових керованих ракет, також там є спарений 7,62, там навіть може ще бути гранатомет 30-мм, якого тут ви, на жаль, не бачите. Зате є просто безліч ось цих димових мортирок. Потужно. Дуже потужно. Ну така навіщо мені ось це, коли я можу просто поставити башту в старий БМП і навісити його, ну, бронею. Так він не буде плавати, але і що? І що? Можна подумати, що це плаває. Воно також не плаває. І що, тепер CV-90 погана БМП через те, що вона не плаває? Я б так не сказав, і наші військові так не скажуть. А чому? То тому, що воно класне, воно зручне, потужна 40-мм автоматична гармата, гарне бронювання, воно навіть РПГ може стримувати насправді інколи. Але знаєте, чому я все ще вважаю, що це далеко не найкраще БМП? І чому в мене підгорає з того, що ми хочемо виготовляти ось це, тому точніше не ми, а деякі з наших, так би мовити, підприємств. Та тому, що існує ось це. <coughs> Існує БМПВ-64. Так, він був тільки на етапі як прототипу, так, це як ходовий макет. Але, по-перше, він, так, ну почнемо з того, що він не плаває. Так, тобто він, ну, зроблений на базі Т-64, я думаю, ті, хто шарять, вже побачили, що тут базові Т-64. Само собою, що танки не плавають. Але, по-перше, ніхто вам не заважає поставити на нього ОПВТ. Так, тобто підлаштувати його під можливість водіння під водою. А я нагадую, що радянські танки з наявністю цього обладнання можуть долати водні перешкоди глибиною до 5 метрів. Ну, як на мене, це досить така солідна характеристика і, в принципі, відсутність можливості плавати – це не сильно велика, так би мовити, втрата, враховуючи те, що є на цій машинці і що вона може. У мене взагалі є відео про цю машинку, але, ну, дуже мало людей про неї знають, і тому я зараз зайвий раз про неї нагадаю.
Оскільки тут база від важкого танку, само собою, що навантажити її можна набагато потужніше, але прикол в тому, що вона не сильно важча за ваш улюблений CV-90, насправді то, через те, що глобально вона за розмірами не сильно то й більша. Але прикол в тому, що вона в лобовій проекції може витримати постріл з 105-мм гармати, типу L7. Як вам? Ну, не сильно слабко, враховуючи те, що ось ця штука розвалиться. Ну, вона ніяк не витримає постріл зі 105-мм гармати, навіть якщо в неї буде заряджений старий снаряд. А ось ця штука може. Вона, знаєте, навіть що може? Вона може протитанкову керовану ракету, яка буде випущена з тієї ж СТРВ, з CV-90 або з того ж, наприклад, Інгуара витримати. При певних, само собою, обставинах, тому що все ж таки ніж, це динамічний захист, який на неї навішаний, це не тандемний динамічний захист, як дуплет. Він, в принципі, ну, ослаблює все ще тандемні бойові кумулятивні заряди, але він все ж таки не настільки витривалий проти тандемних зарядів. Тобто він може в теорії їх ослаблювати, але він для цього не призначений. Але все, що він працює проти них набагато краще за якісь класичні контакт 1 чи контакт 5. Так ось, він може навіть в теорії це стримати. Так? Тобто БМП, не танк, може це витримати. І <clears throat> продовжуючи далі тематику, взагалі чим воно краще, по озброєнню, тут стоїть та сама 2,42. Також радянщина, я не буду цього, як би, ну, якось відріцати, само собою це, ну, як, господи, відмовлятися від того, що я тільки що казав. Так, це радянське ось озброєння, але окей, воно працює, воно свою роль виконує, добре, закриємо на це очі. Окрім неї, також є спарений 7,62. Є тридцятка, гранатомет, не гармата. Тобто це досить така ефективна, насправді, штука проти піхоти. І спарка з двох 23-мм ще гармат, як зенітна. Ну, тобто ви розумієте, що в теорії ось це все може робити з піхотою. А це, власне, одна з задач БМП. Тобто її задача кошмарити піхоту. І у неї для цього є все. У неї є як ось ця штука для того, щоб знищувати не тільки піхоту, а ще якусь легкоброньовану техніку, типу навіть вантажівки, бронеавтомобілі, 23-мм снарядів, для цього, ну, фактично снарядів, для цього вистачає з головою, а тридцятки ба більше. Ну, тобто, взагалі легко, при наявності сучасної системи керування вогнем можна навіть гвинтокрили збивати, насправді, всілякі летячі БПЛА і тому подібне. А при зустрічі з важкоброньованою технікою, чи, наприклад, якимись укріпленнями, є пускові установки протитанкових керованих ракет. Тим паче ніхто не зважає навішати ще дві на іншу сторону башти, їх буде 4. І ви можете зарядити на одну сторону кумулятивні, а на іншу фугасні. Нагадую, що калібр стугни 130 мм, а може наче бути і 152, якщо я все правильно пам'ятаю. Ви уявляєте, що взагалі таке 152-мм бойова головка фугасна? Наскільки це потужна штука? І, окрім цього, це все ще БМП, воно несе в собі десант, і там є позаду адекватна апарель. Тобто, не як в радянських БТРах, де вони вилазять десь з боків. Ні, тут адекватно десант десантується позаду.
І при цьому всьому забезпечується адекватна швидкість, вона їде не гірше за той же CV-90, можливо, навіть краще. Тому що сама по собі ходова частина від Т-64, вона дуже прохідна, вона по багну лізе аж бігом. Так, у неї є болячка, вона погано працює на асфальті, тому що через вібрацію вона починає там текти. Ну, я, можливо, зараз буду якусь вам взагалі фігню казати, але це те, що я пам'ятаю. Це зі слів наших танкістів, в тому числі і Shawshank Redemption, я думаю, ви цей канал знаєте, ті, хто особливо мене дивляться і взагалі цікавляться нашим, так би мовити, українським ютубом, то він казав, що одна з таких болячок Т-64, він не дуже добре переварює асфальтні дороги. Тобто Т-72, навпаки, добре по ним їде, тому що у нього, по-перше, більші катки, у нього є резинові бандажі, у Т-64 їх немає. Тут, типу, як внутрішня амортизація катка, але вона краще працює все ж таки на бездоріжжі. Але у мене питання, а ви часто їздите на танках по асфальту і на БМП? Мені все ж таки здається, що місити наші чорноземи, ну, або не наші, ну, то мовити, цілком взагалі на бездоріжжі вони частіше їздять, гусенична техніка. Ну, можливо, у вас якась інша думка з цього приводу, але у мене вона саме така. Продовжуючи за бронювання, тут борт 80 мм, знову ж таки, через танкову базу. Просто номінальна броня, просто плита 80 мм, ось ця 2,42, її банально під якимось, ну, мінімальним кутом вже не проб'є. Вона просто її не витягне, тому що, ну, бронепробиття не вистачить. Окрім цього, ви бачите, вона також покрита, ось це всі оці полосочки, це все блоки динамічного захисту ніж. Безумовно, така техніка не буде дешевою. Тобто сказати, що це прям, знаєте, воно буде коштувати 3 копійки, ну ні, воно не буде коштувати 3 копійки. Але ви хоча б будете розуміти, за що ви віддаєте ці гроші. І це реально можна втілити, воно буде воювати, воно буде приносити позитивний бойовий досвід, воно буде рятувати життя. Тому що банально якийсь РПГ, так, наприклад, зі старими кумулятивними головками, які не тандемні, воно easy просто буде це стримувати. Просто, ну, легко. Ну, це дійсно взагалі не є проблема. Подивіться, воно покриває весь борт. Тобто навіть банальні всілякі засади, усе таке воно зможе витримувати. Плюс ходова від танку, міни, протифугасна, протиуламкова стійкість набагато тут краще. Сама база тут міцніша. Ну, тобто, якщо не помиляюсь, тут навіть десантників влазить більше. Там щось наче 10 людей чи 8 людей. Ну, більше точно, тому що база сама по собі більше. Так він не плаває. Так, треба перероблювати трансмісію або брати якоюсь від іншого танку, тому що задній хід базовий у Т-64, він паскудний, там щось близько 5 км на годину, це дійсно дно. Треба робити щось нове. Але у нас є напрацювання своєї автоматичної трансмісії, у нас є оплот, на ньому стоїть автоматична трансмісія, яка дозволяє їхати йому назад 36 км на годину. Тобто у нас це все є, тільки чомусь це ніхто докупи не ліпить. І машини наші бойові продовжують робити маркетологи. Тому що подивіться на ось це, і подивіться на ось це. Або на ось це.
Ну ось ви, як ви взагалі вважаєте, або на ось це подивіться. Ось в чому з цих трьох речей ви б хотіли сидіти, якщо знову ж таки враховувати, що ось це буде доведено до бойового робочого зразка, серійного, так, адекватного. Ось в чому ви б хотіли знаходитися? Я б особисто сів краще в ось це. Ну, тому що банально я розумію, що я по колу захищений від якоїсь РПГ, у мене є купа просто озброєння на всі випадки життя, у мене є броня навіть сама по собі статична, так, тобто, ну, фізична броня від якихось гармат, від якихось кулеметів, всього-всього уламків. Я розумію, що я знаходжуся під захистом, те що, ну, в мене може летіти просто багатезно всього, але якщо що, я по тапку дав, і мене немає, просто я загубився з поля бою. І тута, куди я дам? Я розумію, що я сюди саджусь, я тридцятки боюсь такої ж, яка може потенційно зустрітися, а їх багато, тому що БМП, ну їх просто купа, особливо радянських з таким озброєнням, ну вони всі нею озброєні, навіть БМП-3, так, ось ця, вона ж також озброєна тридцяткою, так, тут 2,72, але суті ролі не міняє, там такі ж самі знаряди. Ну тобто, я не знаю, коротше, народ. Моя думка, що ось це, ну це просто, ну, nine, абсолютний nine. І ви можете написати свою думку в коментарях абсолютно іншу, і чесно, я з радістю її прочитаю, можливо, навіть прислухаюсь. Ну, я завжди відкритий до критики, тому що, знову ж таки, треба пам'ятати, що я бойовий диван, так? І я можу бути в якихось моментах не зовсім компетентним, насправді. І я ніколи від цього не відрікався, я ніколи не казав, що якийсь там я супер-мега-експерт, але моя думка, яка базується на сухій теорії, так? Ну, тобто, чисто теорія, яка навіть підкріплена деякими фактами, ну, банально ви можете це побачити своїми очами, так? Мені, в принципі, диктує те, що я вам зараз тільки що сказав. Можливо, це відео це від якоїсь, чи це частково, так мовити, крик душі, так? Але в мене думка саме така. Те, що ви думаєте, знову ж таки, як я вже казав, можете написати в коментарях. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, тому що там ми голосуємо за техніку, а також теми для відосиків. І підписуйтесь на YouTube, тому що, знову ж таки, тут виходять ваші улюблені відосики. Я, знову ж таки, сподіваюся, що вам вони подобаються, тому підписуйтесь, їх буде більше. І, ну, знову ж таки, пишіть коментарі, я завжди, завжди з радістю їх почитаю. А також у нас, до речі, проходять стріми. Не так, само собою, часто, як хотілося, але все ж таки вони проходять. Власне, у мене на цьому все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та Україну.